Вітаю! Мене звати Тетяна Пасічна, і сьогодні ми розпочинаємо вивчення модуля «Ефективне використання техніки і матеріалів без заподіяння шкоди навколишньому середовищу». Упродовж вивчення цього модуля ми дізнаємося про роль науки та технологій для сталого розвитку, навчимося використовувати природні матеріали, зокрема деревину, з метою збереження навколишнього середовища та працюватимемо над проєктом «Рамка для фото». У наш час економічне та демографічне зростання відбувається із шаленою швидкістю. Відповідно, зростає вплив людства на навколишнє середовище, а соціальна рівновага дуже дисбалансована. Зіткнувшись із надмірною експлуатацією природних ресурсів, екологічними та соціальними кризами, людство запропонувало концепцію сталого розвитку. Це поняття має безліч трактувань і варіацій, але найпоширенішим є визначення Міжнародної комісії ООН з навколишнього середовища і розвитку. Сталий розвиток визначається там як розвиток, який задовольняє потреби сьогодення без шкоди для здатності майбутніх поколінь задовольнити свої потреби. Простою мовою, сталий розвиток – це спосіб організації діяльності суспільства, за якою воно зможе існувати в довгостроковій перспективі. Він має на меті досягнення соціальної та економічної справедливості, збереження навколишнього середовища і відновлення використаних природних ресурсів. Ключова роль науки і технологій та інновацій у розв'язанні проблем сталого розвитку очевидна. Природа – це безпосереднє середовище проживання людини, тож дуже важливо дбайливо до неї ставитися, щоб зберегти для наступних поколінь. Охорона навколишнього природнього середовища – це нова форма у взаємодії людини й природи, породжена в сучасних умовах. Вона становить систему державних і суспільних заходів, наукових, технологічних, економічних, адміністративно-правових, просвітницьких, міжнародних, спрямованих на гармонійну взаємодію суспільства і природи, збереження і відтворення природних ресурсів і чинних екологічних спільнот заради майбутніх поколінь. Сьогодні екологічні проблеми є одними з найважливіших і визначають рівень добробуту всієї світової цивілізації, і нашої країни зокрема. Ми всі живемо на одній планеті і, забруднюючи її, шкодимо насамперед собі та своїм нащадкам. Ми часто скаржимося на погане повітря, неякісну воду, бруд на дорогах, погіршення здоров'я, неякісні продукти, вирубування лісів, підвищення тарифів на енергію. І якщо ми продовжуватимемо лише пасивно спостерігати, то подальше погіршення стану планети неминуче.
Фахівці вважають, що в нас є ще максимум 50 років, щоб запобігти необоротним екологічним змінам. Кожен для себе повинен знайти способи покращити навколишнє середовище. Разом ми здатні зробити довкілля кращим і надалі не забувати про його охорону та збереження природних скарбів. Саме від нас залежить наше майбутнє. Почнімо з дотримання простих порад. Будьмо мудрими споживачами. Купуймо речі тільки, якщо вони вам дійсно потрібні. Добре думаймо перед покупкою, відмовляємося від спонтанних придбань, готуємо список необхідних покупок, перш ніж іти до магазину. І пам'ятаймо, краще один раз купити якісну річ, ніж кілька разів дешево. Афоризм «скупий платить двічі» тепер стосується екології. Не хворіймо на марнотратство, будьмо винахідливими і не поспішаймо викидати або купувати щось нове. Економно використовуємо папір. Друкуємо з обох сторін, використовуємо чернетки. Економія 25 пачок паперу врятує одне зрубане дерево. Для виготовлення паперу щороку вирубується 125 мільйонів дерев. Не купуймо великої живої ялинки на Різдво. Можна обмежитися маленькою з гілок. А краще придбати чи зробити дідуха і підтримувати українську традицію. Немає покупця, немає продавця, є хвойні ліси. Ліси мають вирішальне значення для життя на землі. Від них залежить стабільність клімату планети та обіг чистої прісної води. Близько 1 мільярда людей безпосередньо залежать від ресурсів лісу – пального, їжі, медикаментів, матеріалів для будівництва. За останні 30 років площа лісів планети зменшилася на 178 мільйонів гектарів, що майже втричі більше за територію України, як повідомляють у Всесвітньому фонді природи WWF Україна. Основна загроза для українських лісів всіх типів – вирубування для отримання деревини. Такі вирубування призводять до деградації лісів, зменшення спроможності лісу надавати екосистемні послуги. Деревина є одним із найпоширеніших конструкційних матеріалів і чудовим матеріалом з погляду розробки, якості та екології, за умови, що вона походить з відповідальних джерел. Окрім того, що деревина – це довговічний, відновлювальний і переробний матеріал, вона ще й дуже красива. Важливо відповідально ставитися до використання деревини і використовувати всі види деревних відходів для виготовлення виробів. Для отримання загального уявлення про те, які є деревні відходи і як вони утворюються, простежимо шлях деревини з моменту заготівлі до отримання кінцевої продукції деревообробки. Після виконання першої технологічної операції – валки дерев, у лісі залишаються пні та коріння, що є відходами лісозаготівель.
Фізико-механічні та хімічні властивості пнів і коріння дають змогу виробляти з них різну продукцію, але занадто дорого заготовлювати їх та очищувати від мінеральних частинок. Тому заготовляють переважно соснові пні та коріння для вилучення необхідних промисловості смолистих речовин. Повалені дерева очищають від сучків, очищені від сучків стовбури називають хлистами. Їх після вивезення на склад зазвичай розкряжують на колоди, сортименти певних розмірів і призначення. При виконанні цієї операції для вирівнювання торців і видалення ділянок, що містять неприпустимі в сортиментах пороки, відпилюють відрізки. Їх називають відходами розкряжування. Сировину направляють на лісопильні деревообробні підприємства, де триває перетворення деревини в кінцеву продукцію. У процесі розпилювання колод у відходи йдуть периферійні округлі частини колод. Їх називають обапіл. Якщо на лісопильній рамі розпиляти круглі колоди, то виходять необрізні дошки, тобто дошки з невідпиляними крайками. При обрізанні цих крайок, а також розкроюванні пиломатеріалів, по ширині залишаються вузькі й довгі шматки деревини – рейки. Коли ж пиломатеріали розпилюють по довжині, торцюють або вирізають дефекти й вади деревини, виходять відходи різної довжини – відрізки пиломатеріалів. Всі види деревних відходів, вторинні ресурси лісової і деревообробної промисловості можна використати на технологічні для отримання продукції та паливні потреби. Відходи, які використовують на технологічні цілі, називають вторинною деревною сировиною. Досить ефективними замінниками ділової деревини є деревні плити. Деревостружкові плити виготовляються гарячим пресуванням подрібнених деревних частинок, змішаних зі сполучною речовиною. Із цих плит роблять меблі, панелі, будівельні конструкції, контейнери, стелажі тощо. Велику частину плит, близько двох третин, використовують у виробництві меблів. З відходів лісопиляння, деревообробки і лісозаготівель низькоякісної деревини, подрібнених до заданих розмірів на спеціальному обладнанні, виробляють деревоволокнисті плити. Застосовують їх як конструкційний, облицювальний або ізоляційний матеріал у меблевій промисловості. Кожен кубічний метр відходів, використаних на виробництво деревостружкових або деревоволокнистих плит, дає змогу заощадити близько 2,2 кубічного метра ділової деревини. За останні 15 років деревостружкові плити зберегли 50 мільйонів кубічних метрів високоякісної деревини, а деревоволокнисті – 55 мільйонів кубічних метрів.
Трохи узагальнимо. Деревні відходи використовують для виробництва паркету, як покрівельний матеріал, як очисник води у фільтрах, у виробництві меблевих виробів, як паливо, для виробництва тари, для виготовлення різних побутових речей, для утеплення стін будинків, для отримання енергії під час спалювання відходів виробляється електроенергія пара, для виготовлення пластмас, для виробництва спиртів. Деревні відходи мають широке застосування як на різних виробництвах, так і серед людей, які захоплюються виготовленням меблів чи дрібних побутових речей для свого задоволення. Власноруч виготовляють вироби з різноманітних видів і частин деревини та деревинних матеріалів з фанери, ДВП, ДСП, МДФ різних сортів та товщини, з гілок, кори, пеньків та коріння дерева, з масиву натурального дерева, з обрізків деревини та відходів після виготовлення інших великих виробів. Залежно від складності виробу та рівня майстерності людини використовують різні види твердих та м'яких порід деревини. Класифікація деревини за твердістю доволі проста. Всі породи деревини поділяють на тверді – клен, дуб, бук, каштан, акація, груша, олива, середньої твердості – береза, яблуня, горіх, черешня та м'які – осика, липа, вільха, сосна. Ми живемо в цифрову епоху, і все більше інформації тепер зберігається в хмарному середовищі чи пам'яті нашого гаджета. Але в час, коли ми майже все у світі оцифровується та пристосовується до переваг електронного способу заощадження інформації, друкована фотографія не припиняє цінуватися та мати особливе значення для людини. У кожного і кожної з нас є фото, яке хочеться бачити наживо знову і знову, а не зрідка гортаючи слайди на екрані гаджета. Власне, такі фотографії зберігають пам'ять про найважливіші моменти нашого життя. Останнім часом дуже популярно прикрашати інтер'єр світлинами. Їх розміщують на стінах, робочих столах, спеціальних дошках тощо. Є абсолютно безпрограшним варіантом для оформлення та презентації світлин у нашому побуті можна вважати дерев'яні фоторамки, що стали вже класичними. Дерев'яні вироби завжди були в моді. Якісні характеристики матеріалу, естетична привабливість, доступна ціна створюють на них високий попит. Фоторамки з деревини гармонійно вписуються в інтер'єр майже кожного приміщення і зазвичай слугують дуже довго. Тож, щоб додати естетики та зберегти гарний стан фото, ми зробимо фоторамку власноруч, використавши відходи деревини, що залишилися від виготовлення меблів, великих виробів чи ремонту. Світлина в красивій фоторамці щодня даруватиме нам чудові спогади.
Тож сплануймо нашу роботу над проєктом. Для цього зручно створити чек-ліст етапів виготовлення виробу. У нашому чек-лісті будуть такі етапи: перегляд моделей аналогів, розробка ескізу, добір деревини та інструментів, пристосувань для виготовлення виробу, побудова кресленика виробу, розмічання, виготовлення деталей, шліфування деталей, свердління отворів, фрезерування пазів, з'єднання деталей, оздоблення виробу, опорядження виробу, презентація виробу. Пам'ятаємо, що виготовлення виробу має відбуватися з дотриманням усіх етапів проєктування. Краще пробувати свої сили, використовуючи фанеру, дерев'яні планки або гілки дерев різної товщини та форми. Це найлегший та найбільш доступний матеріал для майстрування. Набувши досвіду, вже можна купувати деревину, починаючи з менш цінних порід, а вже потім переходити до липи, горіха, ясена, кедра чи червоного дуба. Сьогодні ми дізналися про роль науки, технологій і кожної людини для досягнення цілей сталого розвитку, а також про етапи виготовлення деревини й деревинних матеріалів та використання деревних відходів. Що з вивченого на уроці було для вас новим? Чи є у вас відходи деревини для виготовлення фоторамки? Якщо немає, не поспішайте купувати матеріали. Запитайте в рідних, близьких, сусідів чи інших людей. Ви будете здивовані, як швидко знайдуться матеріали. Ось у мене є відрізки планок і невеличкі бруски. Я їх збираю, а потім перетворюю на нові вироби. Наступного уроку ми розглянемо моделі-аналоги, намалюємо ескіз та доберемо матеріали, інструменти і обладнання для роботи. На цьому я прощаюся з вами до наступного уроку. Не забудьте переглянути конспект і перевірити себе за тестом. Успіхів усім!